Добрий день!
Хочемо вам продемонструвати проект на тему Микола Амосов «Відкриття та досягнення». Микола Амосов – це видатний український хірург, науковець та громадський діяч. Цілий свій життєвий шлях присвятив медицині. За свою довгу кар'єру він винайшов та впровадив безліч інновацій у кардіологію та серцеву хірургію, які збільшили шанси на виживання для тисяч пацієнтів по всьому світу. Як говорив Микола Амосов, щоб стати здоровим, потрібні власні зусилля, постійні і значні. Змінити їх не можна нічим. На щастя, людина настільки досконала, що повернути здоров'я можна майже завжди. Тільки необхідні зусилля зростають у міру старості та поглиблення хвороб.
Життєпис Миколи Амосова. Микола Амосов народився в родині вчителів у містечку Ольгопіль на Чернігівщині. Його батько надзвичайно важливим чином вплинув на його майбутнє захоплення наукою та технологією. Амосов почав свою навчальну та наукову кар'єру у Харківській медичній школі, в якій вивчав анатомію та фізіологію, а пізніше в Ташкентському медичному інституті, де він займався хірургією та експериментальною медициною. До кінця життя Микола Амосов не припинив досліджувати нові методи лікування, публікувати наукові праці та займатися громадською діяльністю. Він помер у дві тисячі другому році у віці вісімдесяти чотирьох років.
Амосов активно займався благодійною діяльністю та жертвував значну частину свого часу та фінансів на допомогу тим, хто цього потребував. Крім медицини, Амосов був зацікавлений у культурному житті України, підтримуючи мистецтво та розвиток національної культури. Микола Амосов був активним громадським діячем з метою підвищення якості медичних послуг та інновацій у сфері медицини в Україні та по всьому світі. Микола Амосов був активним науковим дослідником, який публікував свої дослідження в наукових журналах. Він був автором понад п'ятсот наукових праць, які були перекладені багатьма мовами. Науковець не тільки виконував операції на відкритому серці та досліджував нові методи лікування, але й навчав нове покоління лікарів та дослідників. Амосов був новатором у сфері експериментальної медицини, використовуючи нові технології та методи при дослідженні і відновленні спільної роботи органів і систем органів.
Микола Амосов здійснив першу в Україні та одну з перших в світі серцеву операцію та почав нову еру кардіохірургії. Нові технології та методики у кардіохірургії збільшили успішність операцій та покращили прогноз пацієнтів. Вчений заснував і очолював Інститут кардіології, який став світовим центром експертизи та інновацій у цій галузі.
Микола Амосов розробив та впровадив використання амосовського балону, який допомагає відновити нормальну роботу серцевого м'яза. Видатний хірург розробив та вдосконалив методики лікування серцевих судинних захворювань, які збільшили тривалість та якість життя пацієнтів. Науковець вніс значний вплив на міжнародну медицинську спільноту, сприяючи обміну дослідженнями та передовими методиками.
Наукові роботи Миколи Амосова є джерелом інспірації для молодих вчених, які прагнуть знайти нові шляхи лікування серцево-судинних захворювань.
Сучасна медицина використовує та розвиває методики, започатковані Миколою Амосовим, для подальшого поліпшення лікування хворих. Микола Амосов отримав багато нагород та визнання в медичній галузі. Доведено, що його робота має величезне значення для розвитку кардіохірургії.
Методи лікування Амосова досі використовуються у кардіології та серцево-судинній хірургії. Науково-дослідний інститут серцево-судинної хірургії Миколи Амосова – це підтвердження його безкомпромісної праці та внеску у медицину. Микола Амосов залишився історичною людиною, яка зробила значний внесок у медицину. Його успіхи та досягнення є натхненням для наступних поколінь лікарів.
Життя та діяльність Миколи Амосова є прикладом для інших, як досягти успіху в житті та досліджувати нові горизонти. Він залишив незабутню спадщину у медицині та соціальній сфері та став відомим далеко за межами України зі своїм внеском у кардіологію та серцеву хірургію.
Дякуємо за увагу!